Всім доброго дня! Ми з вами знаходимося у вівтарі Священного Лісу Господнього, і сьогодні 22 вересня 2023 року. Сьогодні день молитви про сім'ю. Так що, що я вам побажаю? Побажаю, щоб ви родиною, батько, мати, дитина, якщо це є така можливість, разом ідеально молитись на Вервиці, звертатись до Божої Матері, і тоді вона робить швидкий захист, і ви дуже єднаєтесь у сім'ї, бо воно підпорядковує, що ви розумієте, що ви єдиний простір, який живе разом і підтримує один одного. Якщо ви не хочете молитись на Вервиці, то ви можете молитися, просто звертатись до Ісуса, до Бога Небесного, до ангелів-охоронців, до ваших святих, які допомагають вам. І святий Миколайчик, і кого як звуть, то ви до цього святого звертаєтесь, і він приходить на допомогу. І молитва – це розмова з Богом, це розмова з небесними силами. Це, як бачите, є люди, які в це не вірять і щось протилежне говорять. То дивіться, якщо взяти, ми знаємо і Вангу, ми знаємо інших таких, які розмовляли з потойбічним світом, це називається медіум і якби встановити зв'язок з потойбічним світом. Але цей світ – це падших духів, а не небесних. І тому краще вам встановлювати тільки з небесними духами, і вони тоді охороняють вас і дають вам все необхідне, що вам потрібно. Тож звертайтесь до Бога, звертайтесь до Його захисників, небесних безтілесних сил, це і архангели, архангел Михаїл, Гавриїл, Гудиїл і ангели-охоронці. Тож бажаю вам підтримувати дух родини, бо родина – це як маленький всесвіт. Якщо є родина, це ви як у своєму світі, який відкриває вам весь всесвіт, все навколо. Бо коли, як ви пам'ятаєте, була пісня, а головніше всього — це погода у домі. Це Лариса Доліна у свій час співала. Воно так і є. Якщо всі живі, здорові і всі себе нормально почувають і простягають руку допомоги, то ми щасливі люди. Тож я бажаю бути вам щасливими. З вами був Сергій Голосіївський, 5-й коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ, вівтар Священного Ліса Господнього. На все добре, любі мої.